Всім привіт! Сьогодні поговоримо про мережевий або, як кажуть, Grid інвертор. Визначимо сферу застосування, критерії вибору та ключові характеристики. Розглянемо такі критерії вибору, як потужність, кількість фаз, тип інвертора, кількість стрінгів, наявність обмеження генерації, наявність логера та наявність сервісного обслуговування. Зараз видно план випуску відео. Це вже четверте. Прошу підписатись, щоб ви не пропустили наступні відео, та поставити лайк, якщо це відео сподобалось. Для тих, хто не бачив відео номер 2, коротко повторю, що таке мережевий інвертор і в чому його особливість. Для прикладу приведу мікроінвертор, який є найпростішим мережевим інвертором. Це самий простий приклад мережевого інвертора. Це мікроінвертор такого от розміру на 500 Вт. До нього напряму підключається сонячна панель двома конекторами MC4. Сонячна панель має два виходи, два таких конектори. Вони замикаються, кожен з них з мікроінвертором, защолкуються. А дріт, вихід з мікроінвертора, це вхід-вихід, він під'єднується до мережі LN і заземлення. Фаза 0 і заземлення. Їх можна збирати паралельно скільки завгодно. Тут навіть китайці схемку намалювали. Одна сонячна панель з мікроінвертором, інша. І все це підключається після лічильника. Але тут є один нюанс. Цей мікроінвертор можна підключити до сонячної панелі та до своєї мережі. Навіть можна це просто в розетку. Але якщо генерація буде там 400 Вт, а у вас споживання буде 300 Вт, то 100 зайві Вт будуть перетікати в мережу. А ваш лічильник, він двонаправлений, він буде рахувати, що ви споживаєте. Хоча насправді ви будете віддавати. Тобто ви будете віддавати в мережу і будете за це ще й платити. Тому тут є нюанс, їх потрібно обмежувати у генерації. Вони чудово підходять для гібридних інверторів, які мають вхід для мікроінвертора. А такий вигляд має мікроінвертор на 500 Вт.
Тобто, якщо сказати простими словами, мережевий інвертор – це перетворювач струму з сонячних панелей в змінний струм, який працює лише при наявності мережі. Акумулятор такому інвертору не потрібен, йому потрібна лише мережа. Давайте розглянемо визначені критерії порівняння. Перше, визначаємо потужність інвертора. Тут насправді все залежить від вашої мети. Давайте розглянемо самі найпоширеніші випадки. Перше. Зелений тариф. Потужність обмежується лише наявністю коштів та місцем для розміщення панелей. Для приватних осіб зелений тариф діє для станцій потужністю до 30 кВт. Планову потужність краще розбивати на 2 або 3 інвертори. Частіше за все розбивають на 2 інвертори. Наприклад, ви хочете встановити 20 кВт, ви встановлюєте 2 по 10. Якщо ви хочете 30, ви ставите там 20 і 10 або 2 по 15. Це має свої переваги. Зелений тариф зараз на 2025 рік і по 2029 14,5 євро за кіловат годину або 6 гривень 24 копійки за кіловат годину. Якщо ви підключаєте зелений тариф, у вас йде максимальна генерація, все, що інвертор згенерував, все віддається в мережу. Але ж, повторюсь, є одна важлива умова. Потрібно, щоб була мережа. Якщо світло вам відімкнули, генерація зупинилась, і ви в мережу нічого не віддаєте і нічого не заробляєте. Другий випадок – це компенсація власного споживання. Наприклад, ви маєте там огород, теплиці чи щось таке, у вас є джерело водопостачання, у вас працюють насоси, і постійно поливаєте, і вам потрібна електроенергія для цих насосів. Або ж ви там сушите сухофрукти там, чи джерки, кабаноси, і вам потрібна електроенергія для дегідраторів або для сушилок, чи щось типу такого. У вас є споживач, який потребує електроенергії. Ви цю електроенергію купуєте, ви займаєтеся там бізнесом, і, значить, ви знаєте, що для вас ціна в 2025 році, на початок 2025 року, від 5 гривень 60 копійок вночі до 9 гривень за 1 кВт увечері. Набагато дорожче, ніж для населення.
І це навіть більше, ніж зелений тариф. Тому для вас компенсація власного споживання може бути набагато цікавішою, ніж зелений тариф. В такому випадку вам потрібно визначити потужність вашого споживання. Ну, наприклад, ви там, як ми сказали, саме перше там маєте насоси, вони у вас перекачують воду для поливу. Це там, ну нехай там 5 кВт. Ви постійно купуєте з мережі. Плюс там ще й деяке споживання є, ну нехай там 6-7 кВт, там до 8. В такому випадку ви можете встановити 10 кВт мережевий інвертор, і він буде компенсувати ваше споживання. А з мережі ви нічого брати не будете. Сроки окупаємості зараз з такими цінами на електроенергію стали набагато меншими. Або ж ви можете заряджати електромобіль в тому числі. В общем, другий випадок – це компенсація власного споживання. Ви не хочете брати електроенергію з мережі, а хочете її самостійно генерувати і споживати. Так, третій випадок – це або вхід на гібридний інвертор, або збільшення потужності вашої станції, яка вже у вас є. Якщо у вас вже є мережева станція і ви хочете збільшити її потужність, то тут все залежить від ваших фінансових можливостей або планки, яка є 30 кВт для приватних осіб. Наприклад, у вас є 20, ви хочете додати ще 10, ну то тут все зрозуміло. Або ж інший варіант, у вас є вже гібридна сонячна станція, там, наприклад, на 6 кВт, і ви хочете, вам не вистачає цієї потужності, ви хочете збільшити генерацію. В такому випадку ви можете поставити додатково мережевий інвертор, і він буде працювати паралельно з гібридним, таким чином збільшуючи його можливості. Якщо це гібридний інвертор з входом для мережевого інвертора, вони будуть працювати синхронно, і мережевий інвертор буде виробляти саме стільки, скільки потрібно. Гібридний інвертор буде його обмежувати в роботі. Або ви можете встановити його паралельно, він буде працювати на мережу. Якщо не вистачає вашого гібридного інвертора, і ви берете з мережі, мережевий інвертор буде компенсувати це споживання. Або ж у вас є зелений тариф, і ви пустите мережевий інвертор на власне споживання, а все, що з гібридного, буде йти на продажу. Другий критерій – це однофазний чи трифазний. Тут насправді все просто, залежить від вашої системи. Якщо у вас малопотужна система до 10 кВт, то ви можете Обрати однофазний інвертор. Наприклад, у вас є підключення і потужність лінії дозволяє там до 10 кВт. Ви купляєте однофазний, ставите і вам підключають. Але бувають такі випадки, що обленерго каже, що ні, можемо тільки там 7 кВт. Якщо ви хочете більше, потрібно тільки 3 фази. Або бувають ще інші випадки, коли обленерго каже, потужності не вистачає лінії наявної і потрібно вести окрему лінію від вас до трансформатора. Ну, це зазвичай буває, коли там потужність 20-30 кВт, до 10 кВт такого, як правило, не буває. Єдине, що кажуть, потрібен трьохфазний. Тобто для маленької потужності до 10 кВт вистачає і однієї фази. Від 10 кВт вам вже потрібно буде три фази. Або якщо у вас потужність невелика, але система трьохфазна, вам тоді потрібно ставити трифазний. Тут все зрозуміло. Далі, тип інвертора: високочастотний чи низькочастотний. І на що це сказується? Ну, давайте спочатку в двох словах, чим вони відрізняються. Високочастотний інвертор має більший КПД. Деякі виробники, наприклад, Deye заявляють, що там майже до 99%, там 98,5%, а так зазвичай 95-98%. А низькочастотні, вони мають менший КПД, там 92-95%, проте вони відзначаються стійкістю до перевантажень, і вони більш надійні, більш довговічніші. І тут є ще такий цікавий нюанс. В залежності від реактивної потужності у вашій системі, іншими словами, якщо по-простому, якщо у вашій системі ваш споживач це асинхронні двигуни, або основне навантаження на інвертор це асинхронні двигуни, то високочастотний інвертор може піти в помилку і відімкнутися. Йому потрібно, щоб косинус фі був, як правило, 0,8, не менше. А низькочастотні інвертори, вони з цією задачею дуже гарно справляються, їх ще називають трансформаторними. Вони з цією задачею гарно справляються, тому якщо те обладнання, яке ви хочете заживити, це асинхронні двигуни, або вони несуть основну частину навантаження, то вам тоді однозначно потрібен низькочастотний інвертор. Да, вони будуть дещо дорожчі, більші за розмірами, не такі компактні, як високочастотні, але іншого вибору у вас немає.
Можу додати, що знаю такий випадок, коли ставили сонячну станцію і високочастотні інвертори для станків, там були асинхронні двигуни, і вони не змогли працювати від високочастотних інверторів. Тоді, коли вмикалось повне навантаження, інвертор йшов в помилку і відмикався. Тобто вони не могли ввімкнути всі свої станки, тільки частину. Тому їм довелося переробляти систему. Були витрачені зайві кошти, тому на це питання слід одразу звернути увагу щодо того, хто або що буде вашим споживачем. Далі, кількість стрінгів. Ну, це має значення лише для компенсації власного споживання, тому що якщо ви розташовуєте сонячні поля по трьом напрямкам: південний схід, південь і південний захід, тоді ви зможете отримати максимальну компенсацію власного споживання. Якщо ж просто зелений тариф, то тоді вам всі поля потрібно орієнтувати виключно на південь для отримання максимальної генерації, тому кількість стрінгів не має такого важливого значення. Наявність трансформатора струму. Трансформатор струму необхідний для обмеження генерації. Він розташовується після лічильника. І якщо інвертор фіксує переток току за межі трансформатора струму, тобто в сторону лічильника, тоді він зменшує генерацію до того рівня, щоб цих перетоків не було. Тобто він дозволяє вашій сонячній станції виробляти саме стільки електроенергії, скільки ви споживаєте, не більше, не менше. Якщо споживання ваше міняється, інвертор через трансформатор струму це бачить і або збільшує, або зменшує генерацію таким чином, щоб вона змогла покрити ваше споживання. Якщо ж у вас станція буде працювати по зеленому тарифу, він тоді вам не потрібен. Вам тоді навпаки потрібна максимальна генерація для того, щоб віддати її в мережу та отримати кошти. Наявність логера. Як я раніше казав, логер дуже-дуже корисна штука. Він підключається через Wi-Fi і дає змогу віддалено через мобільний застосунок бачити всі показники роботи інвертора. Також він дозволяє бачити статистику за місяць, за день, за годину, за рік. Тобто всю-всю статистику по всім параметрам вона зберігається на сервері, і ви можете подивитись її в будь-який зручний момент з мобільного пристрою, що дає можливість відслідковувати роботу, бачити, що до чого як було, і ви зможете зробити тоді аналітику, як у вас що працює, і побачити, якщо є якісь помилки або погіршення чогось. Тобто ви зможете відслідковувати, бачити всю ситуацію і як у вас працює інвертор.
Ще один пункт – наявність сервісного обслуговування. Що я тут маю на увазі? У нас ринок був дуже сильно перегрітий, ринок інверторів і сонячної енергетики. У нас ціни влітку 2024 року зросли майже вдвічі в порівнянні з весною, тому що були масові відключення світла. І коли так ціни сильно злетіли, появилося дуже багато ділків, які позавозили непонятно яких інверторів, так називаємих no-name, і стали їх продавати набагато дорожче, ніж вони стоять насправді. А ці no-name інвертори їх і в ремонті не приймають, тому що на них і запчастин майже немає, і вони так виконані, що вони майже не ремонтопридатні, не кожен майстер візьметься за ремонт, і вони ламаються часто, з ними дуже багато проблем. Хто стикався, той вже знає, можливо, хтось від товаришів чув. Тому краще обирати перевірені роками виробники, які вже у нас працюють не один рік, на яких немає нарікань, яких гарні характеристики, і навіть якщо з ними щось стається, їх можливо відремонтувати, і сервісні центри за це беруться. А нормальні виробники ще й гарантію дають до 5 років. Тому я розглядав варіанти тільки з надійного обладнання. Все вище зазначене по пунктам, по яким ми пройшлись по критеріям порівняння, я зробив таку табличку об'єднану, і тут можна поставити на паузу і подивитися все зразу, так сказати, підведена, узагальнена інформація по вибору мережевого інвертора, на що слід звертати увагу. Ми не прощаємось, зустрінемось у наступному відео, а наступне відео буде про автономні інвертори та зарядні станції, на що слід звертати увагу при виборі, на що можна розраховувати та які там бувають причини поломок і на що краще звернути увагу при її виборі. Дякую, побачимось.